Виконуємо номер вісімсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер один із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Випишіть вирази, які є виразами зі змінними, у дві групи. У першу цілі раціональні вирази, у другу дробові раціональні вирази. І наших вісім виразів. Хочу звернути вашу увагу, що які є виразами зі змінними. У нас під третім номером це числовий вираз і під четвертим також, тому ми їх будемо пропускати. Вирази зі змінними у нас перший, другий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Серед них ми будемо виписувати цілі раціональні і дробові раціональні вирази. Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, називають цілим раціональним виразом. Не містить ділення на вираз зі змінною у нас перший, це m відняти сім, другий на п'ять ділиться, а не на вираз зі змінною, тому а квадрат відняти b п'ятих. Числовий третій, числовий четвертий пропускаємо, п'ятий не має ділення на вираз із змінною, це мінус одна шоста а б. Шостий є вираз на ділення, сьомий також є, у восьмому немає, тому ще й восьмий. А куб відняти а квадрат, додати а. Ми виписали цілі раціональні вирази. Це вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною. Якщо в раціональному виразі є ділення на вираз зі змінною, його називають дробовим раціональним виразом. Тому шостий вираз у нас є ділення, бо риска дробу – це знак поділити, на вираз зі змінною, я записала його до дробових раціональних виразів. І сьомий також, бо є ділення на вираз зі змінною. Ми виписали вирази, які є виразами зі змінними, у дві групи. У першу цілі раціональні вирази, в другу дробові раціональні вирази. Номер вісімсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер один із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, виконано.